Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні я до вас з дуже простим, але дуже ефектним візерунком, який обов'язково вам знадобиться, коли настане осінь і треба буде готуватись до холодів. Тому що цей візерунок, яку пряжу ви б не використовували, по-перше, зв'яжеться дуже швидко, а по-друге, прикрасить будь-який теплий виріб. Я спробувала зв'язати його на різній пряжі, і яку б товщину пряжі я не брала, все одно за рахунок своєї фактурності він теплий, такий з ефектом 3D, я б сказала, він схожий на путанку, на соти, які давно нам знайомі. Тобто це просто лицьові петлі і петлі зняті з накидами, з двома накидами, які потім знов пров'язуються лицьовою петлею. Єдине, що в цьому візерунку трошки можна назвати це мінусом, але таким собі, бере багато пряжі, тому що накиди, зняті накиди, вони з'їдають наші ниточки. Ось так виглядає, якщо в'язати його щільно. Зворотній бік теж такий цікавий, може бути, такі діагональні смужки виходять по зворотньому боку. Ось так виглядає на товстій напіввовні. Ось так на пухнастій пряжі. Це, не знаю, мохер з чимось або ангора з чимось, це в мене були залишки. Я в'язала в одну ниточку на спицях 5, 5,5. Дуже швидко зв'язався зразок, і таку легку кофтинку буде зв'язати дуже швидко. Ось так він виглядає. Зворотній бік, подивіться, на цій пряжі дуже красиво і гармонійно виглядає і зворотній бік. Це тонка напіввовна. Ось так виглядає. Тут спиці трійка.
А тут теж були спиці трієчка, і я в'язала щільно, щоб подивитись, наскільки еластичний візерунок виходить. Все одно він дуже-дуже теплий. Це самий теплий зразок, але тут і сама велика витрата ниточок. А ми з вами давайте візьмемо щось яскравіше і спробуємо зв'язати. Схема дуже проста. Ми повинні набрати кількість петель, яка буде кратна 3. І бажано, якщо ви будете в'язати не по колу, додавати ще по одній петлі перед і після кромкової і перед кромковою, для того, щоб зшивати рівний край, тому що наші накиди і подвійні накиди будуть біля самих кромкових петель. Рисочка вертикальна лицьова петля, у нас тільки лицьові петлі, петля з накидом, арочка, арочка з плюсиком посередині – це петля знята з двома накидами. Давайте в'язати. Я набрала 21 петлю плюс 2 кромкові і пров'язала один ряд лицевими петлями. Знімаємо кромкову петлю, пров'язуємо 2 лицеві петлі, знімаємо петлю з накидом, 2 лицеві петлі, знімаємо петлю з накидом. І так повторюємо до кінця ряду. Тобто наш рапорт – це 2 лицеві петлі і одна петля знята з накидом. Так пров'язуємо до кінця ряду. Бачите, в мене тонка нитка, і я взяла спиці номер 3. Другий ряд. Петлю з одним накидом знімаємо ще з одним накидом, тобто у нас петля з двома накидами утворюється. 2 лицеві. Знімаємо петлю з другим накидом, 2 лицеві. І так в'яжемо знов до кінця ряду. Простіше, мабуть, в'язати тільки візерунок самими лицевими петлями. Так що тут справиться і новачок, і якщо вам треба зв'язати щось дуже швидко, Вас цей візерунок не буде відволікати, і він дуже легко по ньому розраховувати і горловину, і пройми, тому що рапорт, всього 3 петлі. Наступний ряд лицьовий, кромкову знімаємо, пров'язуємо одну лицьову петлю, наступну знімаємо з одним накидом. І петлю з двома накидами пров'язуємо лицьовою петлею. Тобто наш візерунок просто постійно буде зміщуватися на одну петлю вправо. Можете зміщувати на одну петлю вліво, головне, не забудьте, в який бік ви робите ці зміщення. Це наш рапорт. І так, одна лицьова петля, петля знята з одним накидом, і лицьовою пров'язуємо петлю з двома накидами. В'яжемо до кінця ряду. Лицьова. Не затягуйте візерунок, тоді він буде таким пухким і красивим. У виворотньому боці, як ви розумієте, ми пров'язуємо все за тією ж схемою. Тобто лицьові петлі пров'язуємо лицьовими, а петлі з накидом знімаємо з другим накидом. І останній лицьовий ряд нашого візерунку ми пров'язуємо одразу першу петлю після кромкової, не пров'язуємо, знімаємо з накидом, петлю з двома накидами пров'язуємо лицьовою і ще одна лицьова петля. Знов петля знята з накидом, пров'язуємо петлю з двома накидами лицьовою і ще одна лицьова петля. Ось так. Тобто наступну петлю з накидом ми знімаємо перед тією петлею, яка вже у нас була з накидами. Ви не заплутаєтесь в цьому візерунку.
І так само у зворотньому рядку пров'язуємо лицеві петлі і знімаємо петлі з накидом з другим накидом. Дві лицеві і одна петля з двома накидами. Ось і весь наш рапорт візерунку. Ось так виглядає один рапорт. Він поки що незрозумілий. Формується візерунок по зворотньому боку. Я пров'яжу зараз ще декілька рапортів, і ми з вами подивимось, як це виглядає. Я пров'язала ще <clears throat> два рапорти. Подивіться, як чудово виглядає візерунок. Дуже швидкий, дуже ефектний, а ще після відпарювання він розрівняється. Можна зв'язати дуже теплу, м'яку кофтинку. Дуже пластичний візерунок, не стягує ніде нічого. Коли ви будете закривати, припустимо, на плечові шви або горловинку, ті місця, де вже будуть закриватися петлі, просто попередній ряд пров'язуйте лицьовими петлями, щоб не було накидів при закритті петель. І тоді все буде рівно, все буде охайненько виглядати. Зворотній бік, ну, на цій пряжі зворотній бік не дуже вирізняється, просто путанка і путанка. А ось з цього боку дуже цікаво виглядає. Обирайте той варіант і ту пряжу, і ті спиці, які вам до вподоби, експериментуйте і в'яжіть з задоволенням. Всім легких петельок! Побачимось!